Всіх вітаю, 18 лютого сьогодні. І давайте по останнім новинам, як завжди, пройдемось. <clears throat> Так, ну давайте спитаємо. Зараз, ось прямо зараз починаються перемовини РФ та США в Саудівській Аравії. Я вчора питала, толку там, ну, то, чи буде толк з цього? Ну, це ж тільки початок, ну, там таке. Давайте ще раз питаємо. Починаються перемовини сьогодні РФ, США в Саудівській Аравії. Які там будуть прийняті рішення? Лавров там, він вчора стільки заяв зробив, що, в принципі, рішення США, РФ, Саудівська Аравія сьогодні. Починаються, щось будуть ділити, тягнути. Один каже одне, те, що, а другий каже інше, і все, і повішений. До чогось дійшли? Ні, ні до чого не дійшли. Типу, ти поступишся? Ні. А ви поступитесь або там зробите щось. Поки не поступитесь, ні. Ну і ми ні. Повішений. Плани. Плани, перемога, швидкість. Плани швидко добитися перемоги. В РФ, я так розумію, плани, правильно? Туз пентаклі, отримати гроші, щоб зняли санкції, отримати території і щоб була перемога. Це такі плани РФ. Понятно? Все понятно. Рішення, які будуть рішення сьогодні? Перший день, початок перемовин, Саудівська Аравія, США та РФ. Рішення. Робота, підготовка, рішення поки що по ілюзії. І тупик. Ну, час, треба час. Зірка — це майбутнє, це час. Поки що там рішення. Світ хоче посадити трійка кубків за стіл перемовин, але там є луна, тому що є агресія, треба зупинити, а зупинка — це обман. Ну, ви зрозуміли, так? Поки що не показує мені, що прям сьогодні там щось таке відбудеться. Ні. Давайте далі. Трамп може вивести американські війська з країн Балтії. Ну, це знову видання пише. Давайте спитаємо, чи це правда. Трамп може вивести американські війська з країн Балтії, щоб укласти угоду з РФ. Європа залишиться вразливою. Щоб залишити Європу вразливою. Трамп може вивести американські війська з країн Балтії. Це правда? Колесо фортуни, швидкість, тупик.
Угу. Боротьба. Якщо це станеться, то автоматом, ось дивіться, колесо фортуни, швидкість і королева мечів — це війна. Якщо це станеться, то молниеносно там почнеться війна. Це правдива інформація. 9 мечів задля залякування, страх, 10 мечів, правосуддя, там є якісь закони, якісь бумажки, їхня робота. А ну ще раз, це правда, що пише видання, що Трамп може вивести американські війська з країн Балтії? Може таке бути? Смерть, туз пентаклі, паж мечів, хитрість якась. Зменшити підтримку, допомогу може. А вивести я б не сказала. І то тільки може. Да, зменшити підтримку, допомогу. 5 пентаклів, тобто зменшити фінансування. Оце може, а вивести, я думаю, ні. Давайте далі. Зеленський сьогодні, не сьогодні, вчора вже ввечері прилетів, прибув до Туреччини. Сьогодні запланована зустріч у Зеленського в Туреччині з Ердоганом, президентом Ердоганом. Що будуть обговорювати? Що будуть обговорювати? Можливо, будуть там якісь. Ну, давайте, що будуть обговорювати на цій зустрічі сьогодні Зеленський та Ердоган в Туреччині? Робота, співпраця, вибір, ілюзія, вибір, ілюзія. Робота, співпраця, Вищий суд. Стосовно. Щось стосовно військових, військової підтримки, військової допомоги, військової співпраці. Ну і вибір, тобто, що ви там вирішили, як будете, ну, що, ну, він хоче дізнатися, Ердоган, що в Зеленського, ну, типу, які плани, яке він рішення прийняв, що далі. Да, стосовно війни. Да, він йому скаже, типу, війна, продовжувати далі, це дурість, тому що що? Тому що 10 мечів, тому що важко. Важко і королева жезлів, це РФ, важко, 5 мечів, фронт. Ну, ви розумієте, чому важко, правильно? Я тут не буду вам пояснювати. Чи будуть якісь рішення там сьогодні Зеленський та Ердоган в Туреччині зустрінуться? Чи будуть якісь рішення?
Плани, плани, перемога, башня, таємниця, повішений. Будуть розмовляти про зупинку вогню. Не все нам скажуть, тут таємниця. Про кордони, хто готовий, на що готовий Зеленський поступитись і так далі. І буде ще йому казати, що нам буде дуже важко перемогти РФ. Ну, ось так. Хоча ми і це самі все прекрасно знаємо. Так. Україна не братиме участь в перемовинах в Саудівській Аравії, сказав Зеленський, навіть якщо його туди запросять. Чого? Чого? А ви ще питали, чого. Ладно, давайте спочатку це. Україна не братиме участь в перемовинах в Саудівській Аравії. Це вчора заявив Зеленський, навіть якщо нас туди запросять. Чого? Чого не буде брати участь? Колісниця, рух, швидкість, тупік. Бо там тупік. Якщо я туди приїду, до речі, він же ж там був вчора, я спитаю, ви просили. Якщо я буду там присутній, це все одно на даній стадії тупік. Ну, тобто повішений, нічого не зміниться. Диявол, ну, тобто, що мені там робити, якщо я там нічого нового не почую від тієї делегації? Ну, ось так. Так, тепер ви мене питали, чому вчора. Вчора Зеленський, він був спочатку в Арабських Еміратах, а потім відправився в Саудівську Аравію. І там якраз була оця делегація РФ і США. Що вчора в день робив Зеленський в Саудівській Аравії, що туди поїхав, ви питали. П'ять пентаклі. Рицарь Пентаклі. Щось стосовно фінансування. Тобто він спілкувався з цими, ну, тобто з керівниками цієї держави, щось стосовно фінансування, ну, співпраці, гроші, щось таке. Ага, а ще, можливо, і стосується полону. Ось люди, типу, під дияволом, які в важкому стані, щоб і щось стосовно звільнення наших військовополонених, бо повернення в Україну, бо в Арабських Еміратах він же ж про це розмовляв. Мабуть, сюди поїхав теж щось стосовно цього.
Так, ладно. Китай. Участь Китаю в перемовинах стосовно України не виключено. Зеленський, Китай. Ну, Китай, ну, не, ну давайте спитаємо. Участь Китаю в перемовинах стосовно України не виключено. Чи буде таке, чи Китай? Ну, Китай вже там збирається видобуток організовувати на Донеччині. І тут вже перемовини. Китай. Китай буде робити так, як йому треба. Участь Китаю в перемовинах стосовно України не виключено. Ну, наприклад, Китай буде брати участь в перемовинах. І що з цього? 10 мечів. Що з цього? Очікується пасив, тупік, король мечів. Король. Все, що стосується війни, тут вони тут взагалі мають великий вплив, я так розумію, відносно фронту на РФ. Тому тут Китай, я так розумію, і повинен бути. Ну да, зміни, світ, Ієрофант. Тобто вони, да, вони можуть, маг, вони контролюють. Вони мають силу, контроль. Дивіться, Ієрофант, колесо фортуни, світ і мир. Колесо фортуни і мир. Вони можуть щось змінити, можуть змінити щось відносно нас в кращу сторону. Тобто в них є сила. В кого є сила і в кого є якась управа на РФ, так це в Китаю. Так, давайте далі. Келлог, Кіт Келлог приїде 20 лютого, вже через 2 дні до Києва, до України. І Зеленський каже, що ми покажемо йому фронт разом з Сирським. Зеленський, Сирський та Кіт Келлог, спецпредставник від США, поїдуть на фронт. Ну і які будуть враження у Кіта Келлога <laughs> на фронті? Дев'ять мечів. Він буде шокований, йому буде страшно. Дивіться, страх, перша карта. Страх, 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 страх. Вищий суд. Страх і вищий суд — це взагалі. А може, він і злякається, не захоче поїхати, бо тут страх вищого суду. Так, а ну-ка ще. Повішений. Не захоче стати жертвою, пасив. Він може відмовитись від фронту, не поїхати. Він боїться. Так, ладно, 20 лютого приїжджає Кіт Келлог в Україну на зустріч з Зеленським. Що будуть обговорювати? Нам потрібні рішення.
Або що йому буде доносити? Ну, тобто, що йому буде, да, яку інформацію він йому привезе, цей Кіт Келлог. Паж кубків, інформація, ієрофант, співпраця якась. Співпраця на майбутнє. Військова співпраця на майбутнє. Щось він йому привезе, якусь військову співпрацю на майбутнє. І тут ще сонце, і король мечів, зірка, майбутнє, щось нове. Знов співпраця, робота. Якась сила проти королеви жезлів, сила проти, Боже, РФ. Ну, тобто, не дарма він приїде, цей Кіт Келлог. Далі дивіться, Небензя на ООН каже, що Україна безповоротно потеряла 4 області. Я б сказала йому, не пішов би ти на... Ви зрозуміли, куди. Цей Небензя. Україна втратила, потеряла всі 4 області. Ну, ми не повністю 4 області втратили, якщо цей Небензя не в курсі. Чи дійсно Україна втратить 4 області? Відлюдник. Король жезлів. Паж Пентаклі. Ну, пажа Пентаклі якогось і відлюдник втратить. 10 мечів. Уход від цього. Маг. Боротьба. Тупік, повішений. Відповідь ні. Не всі 4 території. Відповідь ні. І все. Тупік, повішений. Це відповідь ні. Уход від цього ні. Ну, якусь частину паж Пентаклів все ж таки можемо втратити. Ось так. І останнє питання. Ага, засоби зброї. Це теж пише якесь, ні, не видання, а якийсь військовий. Ладно, давайте. Засоби зброї майже вичерпані як у Європі, так і в Україні. Ну, вичерпані. Ну, таких же ж треба виробляти, правильно, підприємства виробляють снаряди там і так далі. А вони думали, що воно само з'явиться. Засоби зброї майже вичерпані як в Європі, так і в Україні. Це правда? Це правдива інформація, що засоби зброї майже вичерпані як в Європі, так і в Україні. Оце обов'язково саме зараз писати, правильно? Робота, підприємства. Ну, я ж кажу, його треба виробити. Ну, закінчилось виробництво, зробили.
Диявол, рицарь жезлів. 50. Ну, частина вичерпана, звичайно. Туз мечів, снаряди, мабуть. Туз мечів, снаряди, те, що летить. Це правдива інформація, що частина зброї в Україні та Європі майже вичерпана. Ну да, щось військове завершується. Ну, правильно, завершується, воно ж це обман. Воно ж не резинове, що воно тягнеться, тягнеться. Ну, тут перша карта виробництва, підприємства. І взагалі оця інформація, це я ж кажу, як спеціально. Ну нащо це зараз писати? Щоб РФ там ручки потерла, це сім мечів, хитрість, підлість і обман. І ще й башня. Ось такі новини. З кожним днем все краще і краще.